Розглянемо тест номер 18. До ґрунту лишайники прикріплюються А. Коренями, Б. Ризоїдами, В. Присосками, Г. Гаусторіями. Лишайники – це є симбіотичні організми, до складу тіла яких входять гіфи грибів і клітини одноклітинних водоростей. Подивіться, будь ласка, на малюнок схематичний. Гіфи гриба утворюють верхній корок, шар корку. Далі гіфи рихло розміщуються всередині, в середньому шарі, і знову щільно розміщуються гіфи, утворюючи нижній корок. У нижнього корку утворюються ризоїди, якими лишайники прикріплюються до ґрунту, а в рихлих шарах гіфів в середньому шарі розміщуються одноклітинні зелені водорості. Тому корені є лише у вищих рослин, у яких тіло поділене на органи. Ризоїди – це ниткоподібні утвори клітин, якими прикріплюються організми до ґрунту, наприклад, що мохи не мають коренів, а прикріплюються до ґрунту ризоїдами, як і лишайники не мають коренів, а прикріплюються до ґрунту ризоїдами. В. Присоски, Г. Гаусторії. Термін гаусторії ви зустрічали, коли, наприклад, вивчали паразитичний гриб фітофтора, який потрапляє, спори якого, потрапляючи в міжклітинники, починає розгалужуватися, утворюючи гаусторії, якими цей гриб занурюється в живі клітини і вбирає готові органічні речовини. Але якщо вертаючись до нашого запитання, то правильною відповіддю є ризоїди, тобто лишайники прикріплюються до ґрунту ризоїдами.